Іване, ти у мене справжній орел. Так, я такий. А як ти здогадалася? По нігтях на ногах.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Молодий батько в паніці дзвонить педіатру. Лікарю, що робити? Трирічна донька напилася зеленки. Так, а як дитина зараз виглядає? Що робить? Що робить? Посміхається зеленими губами, висовує зелений язик крізь зелені зуби. Лікарю, то що ж мені робити? У трубці сміх лікаря. Фотографуйте. Зранку чоловік прокидається з сильного похмілля, засунув руку в труси, а там нема нічого. Чоловік злякався і як закричить. Дружина: чого репетуєш? Досить дихати на мене своїм перегаром. І вийми нарешті руку у мене з трусів. Придурок. Кумонько, я вчора в кишені Василя знайшла труси, а сьогодні ліфчик. Дорогесенька, не поспішай робити скандал. Почекай, коли він шубу принесе. Троє дітей з'ясовують, у кого батько швидший. Перший. Мій батько такий швидкий, що, вистріливши з луку, наздоганяє стрілу. Другий. А мій тато мисливець. Він стріляє у звіра та підхоплює його, не давши впасти на землю. Третій. Нічого ви не розумієте в швидкості. Ось у мене батько держслужбовець. Він закінчує працювати о 17:00, а вдома вже в 15:45.